Та Микола Іванович тобі каже, бобер, да?
Ось десь,
Бобри є, воно бачив бобри.
Та це не бобер.
Я норку двічі
бобер.
О, ну,
бачив.
диви.
Це не Антон.
Есть. Ага.
Ну що там, рибаки?
Діло буде.
Нема діла?
Ну, ти що, а ну, хуя. Прошлого я вже на рибі сидів.
Та ні, ну теж трошки.
А, ну один уже такий, прошлогодній.
Прошлогодні?
Гриня, покажи, блядь, хоч сфотографіруй, блядь, хоч з одним.
А, диви. Представляєш, виходимо на середину, я на Саню дивлюсь, жовтий і блакитний. Прапора нема, ми.
<laughs>
Ну, совпадіння, ну.
Патріоти, да?
Прикиньте. Кажу, я засміявся, я ржав страшне.
Та ну чого, диви який.
Та ёпта.
Так ми ще ж поставили, поганяли, зараз ми.
Диви який оцей, а скільки тут у ньому?
А давай сюди, важу.
Що, будемо випускатися цього чи ні?
Ну цього випустимо. Так я йому вже поперерізав ті.
А куди є бадяж?
Та є, бадя.
Поплавки порізав йому.
Та ні.
Перерізав ось, потім вже він вистрілився.
Давай.
На, не печені.
Це, може, Та тече нахуй. Як не тече? Та він ще звалив.
Та він же перерізав йому.
Та ти що? Він і вас зараз завалено. Кіл, блядь, 12 нахуй.
Зараз зважимо.
Більше?
Кидай мене сюди.
Я їбу.
Я таку рибу держу.
Ну.
Це хороша риба.
А чию попалася?
Ось лопать нахуй, диви який нахуй. Ну, влез тут.
Давай, давай, давай туди.
А я тобі що кажу?
А там одна, короче, 80-ка.
Да? Надурили?
Восьмерка, бо маленька.
Ну, маленький, наверное.
Не випускаємо, та хай йде.
Не, амур, амур.
Друзі, чи ми піймаємо, чи не піймаємо.
Та ні ж.
Коропа нема вообще, да?
Один манюнький я ж тут живий, випустив його.
Оце цей пьорстик такий, знаєш?
Стандартно йде, ти бачиш.
Це і що таке так.
Да.
Ну та й хоч би ще скільки, понімаєш, і то вже було б щось, понімаєш.
Хера собі оцей, бля.
Та ти що лопать,
Хороша.
Це.
диви, момент нахуй.
Це вообще, блядь, красота.
А це отставка була.
А вони ці пахнуть, ти понімаєш, береш, а вони пахнуть.
Чим?
Та вони воняють.
Рибою, приятним таким запахом.
Воняють.
Так, давай, мабуть, ще сюди одного, да?
Та ні, подожди, ще випустимо. Сюди.
Так, хватить сюди, а це туди.
От.
Ну, якась друга порода, поняв?
Оце, да, бач, не такий, чи такий.
Вони голова менша в них.
Це з Чорнобиля, ну. Приплив цей.
А ні, тут думають, той здоровий Чорнобиль.
А що ми, Ромки? Всього, Амура? Та Дворовенко Роман дзвонив, каже.
А ну, коробчук живий чи ні? Коробчук живий.
Так, нормальний короп, он хай хтось забере жарить.
Та ні, нормально.
Нормальний шар.
Оставляємо?
Да.
Давай, кидай.
Он хай дядько забере жарить.
Ну, дивись, мені все одно.
Та ні, тут більше душки.
Хорош короб.
А диви, який він цей.
А це як називається рибка?
По столу.
А ну зважу того інтересно.
Та що, та по мішок візьми, пакет не видержить.
Все, я виключай поки.
Давай, може, і рибу оцю сюди, щоб укладати.
Та не надо,
А
Стій, стій, стій.
не.
поплили, дядь.
А ну, Андрюш, зважиш і передзвониш.
Ні, хоч собі. Да, щас скажу. Та щас ми накинемо.
Та ні, мені, блядь, інтересно.
А віса є?
Та є контур, ну я не знаю.
Може піти той.
А?
Контур не питоний. Давай так, блядь, кидай, блядь, рюкзаків тут налив.
А ну, стоять, стій.
Подожди, отак, давай. Та дурне, страшне. Придержиш.
Віно.
Тихо, тихо.
16.
Це ті, що були 12. Це за год скільки.
16. 16 кілограм. Камера запечатліла.
Да.
Їбану.
16.
А це ці самі малі, поняв, блядь.
А вірьовка та хороша.
Це ці свіжі, блядь. А скільки? Давай зважимо цього маленького, Андрюха.
Так во. Кидай,
А де кон?
Ой.
у мішок кидай.
Та я можна й так.
Та ні, воно ж порветься.
Та ні, за це, за зябра бери отак.
Воно порветься.
Бери. Не порве. Та ні. 12 показує.
Та які
Сім, сім.
7.
72, блядь.
А, 7, 7, 7.
А ну зважимо.
Давай тут намічать на який.
Короче, 4. Та я кажу.
Та ні, за зябра так бери ти.
4.
Куля.
3. 4. Ну, я ж казав, 4. 3, 8. Це так.
Фіксирується на шаг. Це дядя Гриша. Дядя Гриша? Да. Він вже там пішов, я катушки подоставав, він оці попереробляв стойки. Каже, ось дивися, ці ізоленти на поклав, бачиш, зверху.
Держи. Ти бачиш, що робиться?
А де ти знайшов?
Груз. До груза яка гілляка і сітку.
На, ти розбирай.
Може, щось виламаєте отут? Понятно, поможете самі.
Це знаєш, хто зробив?
Так напроти його просто.
Да?
На.
Так хоч туди не путайте все.
Да, хоч ви ту не путайте. Диви ось що робить.
Давай рибу.
На що?
А вон сітка якась була, да, вже?
І скільки б тому було?
16 кілограм.
А груз как, а путь как был, так є, 16 кілограм.
Давай.
А що, тут не треба?
Сюди нести той.
Ні.
О, ми викинемо тут пару риби не є, щас проблем.
Та
І цей не менший такий. Солідний, солідний теж кабанчик. А ну ложи. Давай. Та пусти, пусти.
поможіть же йому.
Держи.
Та лучше ночь вона на туди.
Та ні, вже все, давай.
Ложи сюди. Давай. О, це воно.
Вась, повипутуйте трохи ветки. Що ви нічого не робите?
А що це за це?
Діаноска капрона, пущеник піймали спеціально, хтось запустив, я ще колюча все, єлі тут.
Зараз розпутаємо.
А, я думав, це взагалі лєва якась сетка.
Подвинь його туди.
То.
Сетка.
Яка лева, діаноска зацепила.
Подвинь його туди короб. Отак.
Чуєш, ще мене там до тебе є,
О!
Це вже Коля тобі короб.
я не знаю як.
Ага.
Давай на.
А що ти думаєш, що я нічого не роблю?
Все, поїхали ми далі.
Ні, ну он повипутуйте ветки.
Так, може трошки хоч
Ну, хтось не робить, хай випутує.
Зараз будемо випутувати.
спасіть.
Давай однесемо туди, поставимо.
Очки вдівайте, хробачучі работай.
А цей теж такий був, да?
Да.
У мене там я взяв собі перчика, огірочок, колбаска, я
Це зараз воно.
Молодець, за нас просмикни так.
що мені?
А скільки время?
Нормально.
Це нормально.
Щас скажу.
Пів первого.
Давай коропа хорошого ждемо.
Та такого нема.
12:30.
І давай я його.
Порветься. Порветься.
Та не порве.
Опа. Попав.
Ні, ти його не там, а отутечко зачіпай, от спини. А не то за губу отак прямо. За губу. Да. Цей трохи менше.
Та ні, все одно ще її перебрати. Ну.
Угу. Все?
Треба отут, вона чуть край, не треба тут.
А цей жде рибу.
А де риба?
Висвітлює.
Окунчиків не було живця.
А?
Живця не було.
Ну, ти бачиш, ні одного окуня. А де миски?
Це у.
Де?
Ти може ближче підсунути.
Що тома товстолоба, де той косяк? Та ніхуя туди дощ став вообще ні.
Да, ота крайня сітка, що саме последній, ні одного. І карасиків дрібних, да?
Та ну це що це за?
Да. Вірьовка і колечко.
А де карасик? Воно здало.
Забирай на твою сітку бігом.
Що ти наробив, Сань? Таке напутав ти, блядь.
Де? Саме інтересно, що дерево випутано, поняв? А ви путали такою хуйню.
Давай ще там кинемо разок.
І ще раз, чи хватить.
Та ну ночі ви ж не повні, диви.
А ти карася там, знаєш, о. Кинь його туди до того карасика.
А де ти карася?
Кинь.
Сітку бери. Вася.
Та ні, ну хватить, блядь, я, блядь, ну, руки тут.
Яку цю? Ми її за ночі хуй розпутали.
І горілка кончиться, йоп твою мать.
Хватить.
Таке ти напутав, Сань.
Уходимо в гавань, твоя.
Ти на завтра зібрав команду?
Ну, да,
Диви, яка, блядь, ротяка.
Ава! Отак. Все.
Угу.
Просмотр на ютубі
Ютуб платитиме.
Да.
Це такий, як і оце.
Да.
Всяким дураком, да?
І що, куди воно дужче лізе, Сань?
Якщо не більший.
А?
Куди дужче лізе?
Та не знаю, як я, то лізе.
Да? Єлі сітку розпутали там, та що там?
Та ну, ото хороша була.
Що, все?
Все, вже тут нема. Хорошого понемногу.
Це біля дамби, да, здорово.